This is X-Radio News, your 1 minute headlines.
Robert Pattinson вирішив змінити своє життя. Українець із Херсона підкорив бренд Zara, а Nelly Furtado попрощалася з нами назавжди. Вітаю, це новини за хвилину на X-Radio. Зараз деталі. Актор Robert Pattinson почав новий етап у своїй кар'єрі. Він працює над першим музичним альбомом. Він уже зареєстрував 7 власних треків у американському товаристві композиторів. Паттінсон зізнався, що музика для нього завжди була важливішою за акторство. «Я просто хотів грати у фортепіано в барі», сказав він. Український манекенник Юра Романюк із Херсона став обличчям нової кампанії Zara. Зйомку у стилі сучасної готики провів фотограф Sylvester Mako. Юра, який нині живе у Нідерландах, дебютував на подіумі Miu Miu у Парижі і тепер підкорює світ моди. Ну і на сам кінець. Про кінець великої епохи. Співачка Nelly Furtado оголосила про завершення своєї кар'єри після 25 років на сцені. У своєму інстаграм вона подякувала фанатам і сказала, що настав час для нового розділу у її житті. Наразі це вся інформація. Якщо хочеш більше, загугли X-Radio.